Ярослав Васильович, нічийний сьогодні результат. Я думаю, що після чотирьох поразок можна сказати, що і пристойний результат, але ось як ви вважаєте, чи втратили ми два очки, чи не добрали ці два очки?
Я вважаю, що загалом була рівна гра і десь нічийний результат, він закономірний, тому що так, от, якщо аналізувати відразу після гри, то таке враження, що почергово команди володіли ініціативою та створювали свої моменти, напівмоменти. От, і я думаю, що в сумі десь воно вийшло так, що була однакова кількість і моментів створених, і команди десь володіли м'ячем, мабуть, однаково. Тому десь закономірна нічия, але, звичайно, що ведучи в рахунку, ведучи в рахунку, хотілося б доводити такі матчі до перемоги. Знову ж таки, десь забивати другий м'яч і не пропускати необов'язкові голи, які ми, знову ж таки, дошкуляє нам цей швидкий гол. Якщо не в першому таймі, то зараз в другому нас наздогнав. І такий, от, знову ж таки, так неприємний такий момент, тому що якби суперник там створив якусь, після якоїсь комбінації забили б, це одне. А так просто погана реакція на розіграш кутового, і сам кутовий не обов'язково ми собі заробили. Тому, тому отак десь таки якби є. Нічия закономірний результат, але знову ж таки ми ним не задоволені і, звичайно, хотілося б перемогти.
Тим не менш, всі заміни, які у вас були, направлені на атаку, всі атакувальні, хотіли, звичайно, хотіли вирвати перемогу.
Ну так, ми розуміємо, знову ж таки, дуже хочеться потішити власних вболівальників перемогою, і вони за нас палко вболівають, підтримують нас. Десь, знаєте, як воно теж нам, знаєте, все відразу хочеться і результат дати, і показати гарну гру, і хлопцям хочеться все проявити. І десь воно таке трошки, як буває фрагментарно, що десь губиться сама гра, якби більше бажання, чим, чим розуму і таких обдуманих дій. От. І от дійсно такий момент є, що хочеться для наших болівальників зробити свято, і знову ж таки налаштовуються хлопці, і десь, ну, от, трішки не вистачає. Ну, ж, ну, будемо працювати, знову ж таки, є над чим працювати.
Наступна гра у гостях проти Полісся. Як буде команда готуватися до гостьового матчу?
Ну, в звичайному режимі будемо тренуватися. Знову ж таки, завтра у нас відновлювальний день, тренування в тих, хто не грав. Потім у нас вихідний повноцінний, і далі вже готуємось безпосередньо до Полісся. І будемо готуватися.
Зараз така ситуація, що немає, ну, немає різниці, де ти граєш, вдома, на виїзді, з ким ти граєш. Тобто всі ігри бойові, і всі суперники, всім щось потрібно, всі за кожен м'яч, за кожен е, заліковий бал йде, йде якби з, з максимальною самовіддачею боротьба.